Доброго ранку, дітки! До нас у гості завітала морська зіронька. Вона хоче розповісти нам про море, про його мешканців. Море – це великий водний простір, в якому мешкають багато риб і тварин. Дітки, а ви знаєте, що наше місто розташовано біля моря? А хто знає, як називається наше море? Так, вірно, Чорне, Чорне море. Наша зіронька пропонує зіграти цікаву гру, яка називається «Яке буває море?». Море буває спокійне, бурхливе, прозоре, зелене. Так. В морі живуть багато створінь. А які саме, ми зараз з вами дізнаємось. Черепаха, медуза, морський коник, скат, дельфін та краб. Нашій зіроньці дуже сподобалось з вами грати. Вона пропонує ще зіграти в цікаву гру. Гра називається «Хто де?». Так, ми з вами бачимо, що зверху знаходиться черепаха, а внизу знаходиться медуза. Давайте ми з вами розглянемо. Скажіть мені, де знаходиться черепаха? Внизу чи зверху? Звичайно, зверху. А де знаходиться скат? Зверху чи знизу? Зверху. А наші дельфінята знаходяться знизу чи зверху над скатом? Звичайно, знизу.
Далі зіронька знаходиться зверху чи нижче, чим краб? Звичайно, нижче. Морський коник знаходиться зверху чи нижче, чим скат? Звісно, знаходиться він зверху. Молодці, дітки, добре справились із цим завданням. Так, наша зіронька буде з вами вже прощатися. До нових зустрічей. А я, дітки, хочу вас запитати. Скажіть мені, будь ласка, як називається наше море? Чорне, так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами дізналися? Хто живе в морі? Давайте згадаємо. Черепаха, медуза, морський коник, скат, дельфін та краб. Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Сьогодні ми з вами будемо малювати, але спочатку ви відгадаєте загадку. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі, плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Так, звісно, це рибка. Ще одна загадка. Влітку всі до нього прагнуть загоряти і купатися на піску і на просторі. Ну, звичайно, це ж море. Молодці, відгадали загадки. Так, мої хороші. А зараз ми з вами будемо працювати. Ми сьогодні з вами будемо малювати. А малювати ми будемо з вами ось так. Ось таке гарне море з рибками. Так, до роботи нам з вами потрібно. Так, зараз. Аркуш паперу, фарби жовтого, синього чи голубого кольору, зелена, червона та чорна фарба. Далі.
Серветка та палочки. Так, та олівець. Ми спочатку з вами намалюємо сонечко. Малюємо з вами сонечко спочатку. Далі ми з вами будемо малювати море. Далі рибок. Так. Можемо ще намалювати з вами каміння. Ось так. Добре. Все, а тут зараз я беру вже паличку та починаю її малювати. Змощую її у жовту фарбу. Починаю з сонечка. Ось так.
Так. Робимо ручки. Так, ось так. Далі малюємо море. Продовжуємо малювати море. Ось так. Зараз будемо розмальовувати рибку. Беремо жовту фарбу. Ось так таку.
Прикрашаємо нашу рибку. Оченята робимо їй чорною фарбою. Ось так. Далі продовжуємо. Розмальовуємо ще одну рибку. Ось так. Так.
Далі. Ось чорний. Ротик. Та прикрашуємо теж. Отак. Далі. Прикрашаємо наші водорослі. Так. Камінчики. Теж розпутаємо. Ось така гарна морська картина в мене вийшла. Дітки, жду ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!